Люди, які володіють кількома мовами. Ви коли-небудь були в ситуації, коли хтось не знав, що ви їх розумієте? Так, я випадково почув, як кілька моїх співвітчизників обговорювали свою тактику щодо того, як обманювати та обкрадати туристів під час Олімпійських ігор у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році. Мій друг був у метро Нью-Йорка. Поруч з ним було лише дві дівчини, які почали говорити французькою, вважаючи, що він їх не розуміє. Одна розповідала іншій досить пікантну історію про себе з кумедною розв'язкою. Вони засміялися. Усі троє. Після цього запанувала ніякова тиша. У мене був подібний досвід в Японії. Я розповідав кумедну історію кільком моїм друзям французькою. Ми почали сміятися, і японець, який стояв поруч, почав сміятися разом з нами. Виявилося, що він кілька років жив у Франції. Закінчилося все тим, що ми усі разом пішли вечеряти. Мій друг із Франції мав подібний досвід у громадському транспорті в Німеччині. Був пізній вечір, і він повертався додому з занять бойовими мистецтвами. У нього з собою був величезний посох Бо, а навпроти нього в автобусі сиділи дві дівчини, які розмовляли французькою. Що ж, завжди приємно чути свою рідну мову, коли ти за кордоном, тож він слухав їх і, напевно, робив це занадто очевидно, тому що вони почали говорити про моторошного чувака з великою палицею, який спостерігає за ними. На жаль, усі вони виходили на одній зупинці, і дівчата почали говорити про те, як у разі чого вони можуть захиститися від хлопця з великою палицею. У той момент він сказав їм, що розуміє французьку мову і не збирається їх кривдити. Я реєстрував багаж в аеропорті в Римі, і жінка, яка перевіряла сумки, сказала своєму колезі, що вона спробує витягти з мене трохи готівки, сказавши, що мої сумки надто важкі. Але вона не знала, що я вільно розмовляю італійською. Коли вона повідомила мені, скільки мені потрібно доплатити за надмірну вагу, я відповів їй італійською. Вона миттєво почервоніла і почала вибачатися, сказавши, що це була помилка з її боку. Працював у спортивному магазині, де був продавцем взуття. Чоловік азіатської зовнішності і його літній батько дивилися на черевики. І син сказав, що його батько хотів би гарні шкіряні черевики. Тому я показав йому пару вартістю приблизно двісті доларів. Батько сказав китайською: «Ці американці просто хочуть продати нам, іноземцям, найдорожчі речі, тому що вони вважають нас дурними. Скажи йому, що ми цього не хочемо». Син трохи посміхнувся і сказав, що його батька не зацікавили ці черевики, на що я відповів щось на кшталт: «Знаєте, багато американців говорять китайською, у нас є дешевше взуття, якщо ви хочете, я можу вам показати». Як не дивно, батько був у захваті, попросив показати йому ще приблизно п'ять пар, постійно тиснув мені руку й казав, як йому приємно зі мною познайомитися. У підсумку все закінчилося дуже добре, вони купили взуття.
Я одного разу потрапив у таку ситуацію. Я вивчав іспанську лише два роки, але знаю достатньо, щоб загалом розуміти людей, які нею розмовляють. Так чи інакше, я працюю в батутному комплексі, і якось до нас прийшла іспаномовна сім'я. Коли я надягав на них спорядження, маленька дівчинка вказує на мій живіт і шепоче своєму татові «Es muy grande». Приблизно означає «дуже великий», на що тато хитає головою і каже «No, él es muy fuerte». Переклад «Ні, він дуже сильний». Це, мабуть, найприємніше з того, що хтось казав мені на цій роботі. Одного разу я був у мексиканському ресторані зі своїми білими друзями. Я мексиканець. Офіціантка починає приймати наші замовлення. Я замовляв останнім. Вона розмовляла з усіма англійською, але як тільки повернулася до мене, відразу почала говорити іспанською. Я почав замовляти іспанською, як раптом вона зареготала. Ой, я не знаю, чому я припустила, що ви говорите іспанською. Я теж засміявся, бо навіть не звернув на це увагу. Вся ця розмова відбувалася іспанською, тож мої друзі не розуміли, що тут такого смішного. Взагалі це був кумедний момент. А ну і їжа також була чудова. Ми їхали в літній табір, і з нами в автобусі було кілька дітей з Квебеку, які почали говорити всіляке лайно французькою про всіх, крім своєї маленької групи. Пізніше того вечора, під час вечері, я попросив одного з них передати мені картоплю з соусом французькою мовою, і вони були спантеличені. Лише одному чувакові було ніяково через те, що я знав, що вони тоді казали. Після цього вони були обережнішими. Я брав велосипед на прокат в Німеччині, і друг власника магазину почав казати німецькою, що я занадто товстий, щоб їздити на велосипеді. Власник магазину швидко зупинив свого друга, повідомивши йому, що я розмовляю німецькою. Справа в тому, що я вже брав там велосипед на прокат раніше, і тоді я розмовляв із власником німецькою. Моя партнерка вільно розмовляє французькою, англійською та іспанською мовами. І під час перебування в Ірландії на різдвяному фестивалі офіціант сказав якусь дурню про неї іншим своїм колегам іспанською прямо під час того, як вона робила замовлення. Тому вона вирішила закінчити замовлення ідеальною іспанською. Усі його колеги висміювали його, це було неймовірно. Моя подруга знає сім мов, і поки ми працювали в ресторані, люди часто говорили різні речі своєю рідною мовою, навіть не підозрюючи, що вона їх розуміє. Мій улюблений випадок був, коли клієнти намагалися замовити страви, яких не було в нашому меню. І коли одна із них сказала щось на зразок «Ця сука зовсім не намагається нам допомогти» російською, моя подруга відповіла: «Ця сука може підказати, де можна знайти російські ресторани, в яких можна замовити такі страви». Ех, знаменита російська культура. Цікаво, якою була реакція тієї жінки. Вона хоча б почервоніла чи навіть не моргнула.
Якісь будівельники висміювали те, яка я дивно висока, а також казали, що я схожа на хмарочос, і це серед інших образливих речей моєю рідною мовою. Я жінка з ростом сто вісімдесят три сантиметри, а вони були чоловіками приблизно на двадцять і більше сантиметрів нижчими за мене. Я сказала щось на зразок: ви так багато говорите, тому що намагаєтеся цим щось компенсувати. Моя сестра вивчала французьку в середній школі. Влітку до нас приїжджає багато туристів із Квебеку. Одного року вона працювала в роздрібній торгівлі та почула, як деякі клієнти говорили про неї та про те, що вона виглядає нездорово худою. У той час у неї був серйозний розлад харчової поведінки. Вона запитала, чи потрібна їм допомога французькою. Вони почервоніли та вийшли з магазину. Мораль історії – не будьте мудаками. Ви не можете знати, хто може зрозуміти, що ви говорите, і ви також не знаєте, через що ці люди проходять. О, Reddit, я маю для вас історію. Я був у паризькому Діснейленді зі своєю чудовою подругою шведкою, яка вільно володіє французькою та англійською. Я американець за походженням, але виріс у Франції, і ми з моєю подругою маємо звичку розмовляти англійською. Не лише тому, що вона здається мені більш інтимною, але й тому, що в той час мені було приємно мати когось, хто допоможе мені попрактикуватися розмовляти англійською. Ми стояли в черзі біля одного із переповнених ресторанчиків на території парку. Приємно розмовляли та сміялися. Перед нами в черзі стоїть французька пара. У якийсь момент я випадково чую, як дівчина каже своєму хлопцеві: «Як же я ненавиджу, коли ці дурні англійці так голосно говорять». Трохи поміркувавши, я подивився на свою подругу і сказав французькою, достатньо голосно, щоб вони могли почути: «То що ти збираєшся замовляти?» Моя подруга відповідає своєю ідеальною французькою: «Я не знаю, я зачекаю, поки ми зайдемо всередину і подивлюся, що залишилося». Дівчина завмерла, повністю ошелешена, повернулася до нас спиною, і за весь час, поки ми стояли у черзі, вони з хлопцем не сказали жодного слова. Напевно, це були незручні двадцять хвилин для них. Я пам'ятаю, як спеціально підвищив голос і трохи нахилився вперед, щоб переконатися, що дівчина точно мене почує. Мені дуже сподобалося, як різко змінився вираз обличчя цієї дівчини, а її хлопець незграбно відвернувся. Ніколи не думайте, що ви єдина людина, яка розмовляє вашою мовою. Так, я зупинився в готелі на півдні Сполучених Штатів під час конференції. Там проживає багато мексиканців. Щоб було зрозуміло, білі люди, які розмовляють іспанською, не є рідкістю в С Ш А. Це мова, яку часто вивчають у школі. Я йшов від ліфта до вестибюля. Від згаданого ліфта до згаданого вестибюля вів вузький коридор, і мені довелося маневрувати повз пару жінок, які несли миючі засоби. Одна із них сказала своїй колезі: «Цей хлопець такий симпатичний». І Я просто зупинився. Я справді не міг повірити, що вона сказала це так чітко, коли я був лише за кілька футів від них. Я зробив паузу, повернувся до неї і сказав «Verdad». Вона почервоніла, а її колега негайно спробувала впоратися із ситуацією та пояснила пристойною англійською, що її подруга насправді мала на увазі поважний. Чесно кажучи, це має сенс, оскільки я був у костюмі. Я на це не купився і, чесно кажучи, мені було дуже приємно. Однак будьте обережні з тим, що говорите. Що означає «verdad»? Дослівний переклад – правда, але у даному контексті – справді. Я не володію арабською вільно, але трохи знаю розмовну. Я сиділа у громадському місті в Каїрі біля двох жінок і випадково почула, як одна запитала іншу, дівчина я чи хлопець. У мене дуже коротке волосся, я дуже худа, і я була одягнена у звичайну футболку та джинси. Друга запевнила першу, що я дівчина. Коли я встала, щоб піти, я чемно привіталася із ними арабською та побажала їм гарного дня. Вирази їхніх облич треба було бачити. Ми з кількома друзями пішли на вечерю. Одна з моїх подруг кореянка, але вона чудово розмовляє англійською, взагалі без акценту. Тому, коли вона говорить, важко повірити, що вона не американка. Отож, група корейців сідає за столик поруч із нашим і починає говорити про неї різні дурниці, кажучи, що вона, мабуть, нічого не знає про Корею, не знає корейську мову тощо. Я не розмовляю корейською, але моя подруга перекладала все, що вони про неї говорили. Зрештою, вона повернулася до них і просто розірвала їх своєю корейською. Це було весело, вони були настільки збентежені, що пішли ще до того, як принесли їхні напої. Під час поїздки у Канкун я дізнався, що продавці майже завжди дають вам знижку лише за те, що ви говорите іспанською. Як правило, вони починають намагатися говорити з вами англійською, і після того, як вони скажуть вам ціну, перепитайте вартість товару іспанською. Це завжди заставало їх зненацька і зазвичай давало мені знижку двадцять-тридцять відсотків на товар порівняно з моїми друзями, які не говорять іспанською. Це також працювало при бронюванні екскурсій у турагентів. Крім того, ми зіткнулися з групою британських туристів, коли їхали з пляжу на автобусі. Один із них голосно каже своїй групі: на рахунок три подивіться на того, хто, на вашу думку, найбільший гасер в автобусі. Я гадки не мав, що таке гасер, але двоє з них витріщилися на мене, на що я витріщився у відповідь і сказав: я теж можу говорити англійською, тож поговоримо. Решту поїздки вони мовчали. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.